Тим часом з нами на зв'язку Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю.
Вітаю вас.
У вас там гаряче зараз на Донеччині. Росіяни активізовують свої наступальні дії. Скажіть, будь ласка, яка інтенсивність цих атак і як минула доба на вашій території?
Більше 1600 раз ворог обстрілював як лінію фронту, так і прифронтові населені пункти. Більше всього постраждали від обстрілів це Лиманська громада, Авдіївка, Мар'їнка, Красногоровська, Очеретіна. І останнім часом достається дуже місто Курахово. Зараз Курахово ТЕЦ після потужних обстрілів призупинена, но у людей в Кураховській громаді і місті Курахово світло є. Обстановка тяжка, но контрольована. Ворог намагається прорвати лінію оборони, но наші захисники стримують по всім напрямкам.
Пане Вадиме, а можете відкрити секрет, як вдається при таких ураженнях Курахівської ТЕЦ забезпечувати громаду електрикою?
Є альтернативне живлення, не хочу зараз озвучувати.
Добре, зрозуміло. Гаразд, нехай це залишиться нашою воєнною таємницею. Стосовно Авдіївки, там теж дуже напружений момент вже впродовж кількох місяців, на жаль. Які у вас дані стосовно цивільних, що залишаються далі в місті?
В Авдіївці зараз залишилось 1080 людей. Ми неодноразово спілкувалися з ними і просили спілкування допомоги і поліцію, і військових, щоб люди виїздили. Люди категорично відмовляються виїжджати з міста Авдіївки. Зараз в той населений пункт залишилась одна єдина дорога. Це дорога життя, по якій ми веземо і евакуацію, і гуманітарну допомогу веземо людям. Но люди відмовляються виїжджати.
А чим мотивують, чим вони пояснюють своє небажання евакуюватися?
Мотивують цим, це ще наше житло, їхати нема куди і не хочуть взагалі виїжджати. Ну, хочу повторити ще раз, з кожним днем все складніше і складніше ведеться довозить гуманітарну, медичну допомогу людям, які залишились. 1080 людей – це дуже велика кількість, які залишились в місті Авдіївка зараз.
Ну, а про житло, коли люди кажуть, справді в Авдіївці ще залишилися якісь вцілілі будівлі житлові?
Житлових будівлі там майже нема. Люди знаходяться в підвальних приміщеннях. Один лікар, який був, він виїхав, залишилось декілька медсестер. І умови для життя дуже важкі і дуже складні.
Стосовно Бахмутського напрямку і Бахмута, є інформація про те, що росіяни стягнули на той напрямок близько 80 тисяч своїх солдатів і мають, серед іншого, в планах спробувати захопити Часів Яр. Чи рекомендуєте ви у зв'язку з цим людям, які теж цивільним, які залишаються на цій території, евакуюватися?
Як я вже казав, ворог намагається прорвати нашу лінію оборони, але наші захисники стримують її по всім напрямкам. Що стосується міста Часів Яр, 834 людини залишилось у місті. Дуже складно завозити гуманітарну медичну допомогу як військовій адміністрації, так і волонтерам, міжнародним нашим донорам, партнерам. Ну, все, що залежить від нас, ми туди людям завезли. І буржуйки, і булер'яни, і дрова, і харчі. Тобі ж обстановка в місті Часів Яр складна, але не така дуже складніша, як в місті Авдіївки.
Угу. А, пане Вадиме, евакуюються взагалі люди з Донецької області зараз? От скільки в середньому на день виїздить, якщо є такі цифри?
Є такі цифри. Сьогодні ми вивезли 99 людей, з них 26 дітей. В середньому виїжджає від 40 до 120 людей, це з прифронтових міст. І дітей те ж саме евакуюємо.
Вони назад не повертаються, бо я чув про такі випадки, коли люди евакуюються, а потім повертаються.
Є така категорія людей, які ми вивозимо до центральної країни. І зараз приймаюча сторона – це місто Житомир. Хочу їм дуже велику подякувати їм, що приймають наших людей. Ну, є така категорія людей, правильно, Вадим, як ви кажете, що люди отримують все, що можливо, виплати, компенсації, медичні продуктові набори, і потім повертаються до своїх домогосподарств. Ну, ми пропрацювали це з військовими, з поліцією, і на лінію фронту їх не пропускаємо. Це стосується міста Часів Яр і таких пунктів, як Красногоровка, вже не говоримо за Мар'їнку і Угледар. На блокпостах людей, тим більш з дітьми, ніхто нікуди туди не пропускає, що стосується лінії фронту.
Логічно. Дякую за пояснення, пане Вадиме.